Понеділок, 3 листопада. Розпочинаємо новий інформаційний тиждень. Це новини «Світ». Я Андрій Городицький. Вітаю. Чи розвалюється ЄС? Велика Британія поволі наближається до виходу з євроспільноти. Праця більше не звільняє. У Німеччині викрили знаменитий напис концтабору. На парі Лондоном у британській столиці відбувся ретро-пробіг. Розвиток подій на сході України виключає зняття санкцій проти Росії. Про це заявив представник німецького уряду Штефан Зайберт. Ангела Меркель і влада Німеччини не розуміють заяв Москви про легітимність недільного псевдоволевиявлення в регіонах Луганської та Донецької областей, каже він. Поки з Росії лунатимуть подібні заяви, питання перегляду обмежень неможливе. Більше про реакцію світу на вчорашнє волевиявлення розповість Інна Москвіна одразу після випуску новин «Світ». Auf Wiedersehen, Briten. Німецькою це означає «до побачення, Британія». Під такими заголовками вийшло сьогоднішнє число авторитетного німецького видання «Шпігель». Журналісти пишуть, канцлер Ангела Меркель вперше припустила, що Британія може вийти з Європейського Союзу. Поки що це лунає в урядових колах Німеччини, але, схоже, фрау Меркель готова заявити про свою позицію і особисто главі британського уряду. Раніше він пообіцяв британцям врегулювати проблему напливу мігрантів з інших країн ЄС, зокрема посилити контроль на кордоні та скасувати низку пільг для тих, хто шукає роботу в Об'єднаному Королівстві. Водночас вільне пересування робочої сили – ключовий принцип Євросоюзу, і Ангела Меркель віддасть перевагу виходу Британії зі спільноти, аніж компромісу з цього приводу. Такі думки німецьких журналістів. В Єврокомісії поки заяв Меркель не коментують, кажуть, тільки-но прочитали статтю у «Шпігель». А от думки авторитетних британських політиків розділилися. Одні обурені нав'язуванням законів Євросоюзу, інші вважають спільний ринок праці перевагою. Глава уряду Об'єднаного Королівства на заяви своєї німецької колеги поки не відреагував.
There is unanimity of view in Brussels from Germany and everybody else that the European treaties cannot be unpicked and that free movement is not even to be discussed.
Брюссель тримає безкомпромісну позицію. Європейські закони непорушні. Принцип вільного пересування не переглядається. Єдина країна, яка хоче мати, так би мовити, власне меню з цього приводу – це Британія.
The only country in Europe where we pretend that we can have an a la carte menu is here in Britain.
Але таке неможливо.
We can't.
Або ми залишаємося в Європейському Союзі із тими правилами, які він має, або встановлюємо власні, але виходимо з ЄС.
It's quite simple. Either we stay European Union members with total free movement of people, or if we want to get back our border controls, we have to leave the Union.
Тому пан Кемерон опинився у скрутному становищі.
We're all Europeans now.
Він не може виконати того, що обіцяв громадянам, залишивши країну в Європейському Союзі.
We cannot change the benefit rules for EU migrants unless we change the benefit rules for British.
Те, що ми чуємо, це спекуляція на тему, що сказала Ангела Меркель про промову Девіда Кемерона, яку він ще не проголосив. Кемерон боротиметься за інтереси британців і за справедливу угоду з Європою. Пропоную дочекатися промови Кемерона.
Стрілянина у Швейцарії. Вогонь відкрили поблизу вокзалу в місті Вільдервіль. Подробиці нападу поліція тримає в таємниці. Очевидці розповідають, що сталося все вранці. І причина – любовний трикутник. Екс-чоловік спочатку застрелив свою колишню дружину та її нового обранця, а потім сам вчинив самогубство. Усі загиблі нібито португальці віком від 40 до 50 років. Подробиць кривавої розправи поліція обіцяє оприлюднити найближчим часом. Праця звільняє. Двері колишнього німецького концтабору із таким знаменитим написом викрали невідомі. Крадіжка сталася в Дахау в ніч проти неділі. За даними поліції, грабіжники під'їхали до меморіалу на авто і за лічені хвилини відкрутили ворота і втекли. Охоронці цей момент прогавили, оскільки саме тоді в одних зміна закінчилася, а інші на варту ще не заступили. Наздогнати злодіїв по гарячих слідах не вдалося. Слідчі припускають, що двері могли поцупити неонацисти або колекціонери. Дахау є одним із перших концентраційних таборів у Німеччині. Його заснували в 1933 році. У роки Другої світової там проводили медичні експерименти над в'язнями. Поблизу Стамбула затонув корабель із мігрантами. Загинули щонайменше 24 людини. Більшість жертв – діти, пишуть турецькі ЗМІ. Сімох людей вдалося врятувати, 9 вважають зниклими безвісти. Більше на початку міжнародного огляду від Марії Кондратьєвої.
Çalışıyorlar.
Перевантаження судна та негода у Чорному морі – такі ймовірні причини катастрофи корабля з мігрантами із Афганістану.
Çünkü deniz yüzeyine sıcak bir haber. Olay yerine savcıların da hareket ettiği, geldiği yönünde.
Загалом на борту було понад 40 людей, серед них 7 жінок і 12 дітей. Корабель мав пройти через протоку Босфор і пристати біля берегів Румунії. У пошуково-рятувальній операції нині задіяні берегова охорона Туреччини, пірнальники та авіація. Їм допомагають місцеві рибалки. Роботу ускладнює сильний вітер, кажуть рятувальники. Від початку громадянської війни у Сирії 2 роки тому Туреччина фіксує зростання кількості нелегалів, які намагаються дістатися морем до Європи. Норвегія оговтується після найбільшої за 200 років повені. Під водою і досі залишаються кількадесят населених пунктів. Розмиті дороги, знищені 4 мости. Вдалося відновити рух залізницею.
Prioriteras sikkerhetstiltak for å minimere Evident er egentlig krimstasjon.
Жертв постраждалих немає завдяки своєчасній евакуації. Циклон, який спричинив затяжні зливи, рушив далі в напрямку Росії. До Кольського півострова він приніс мокрий сніг, ожеледь і сильний вітер. Рекордно рання зима прийшла до США. Замело штати Північна та Південна Кароліна. Рясний снігопад приніс із собою потужний арктичний циклон. За одну ніч там випало понад 35 сантиметрів снігу. Через заметіль видимість на дорогах нульова. Багато водіїв не встигли перевзути свої автомобілі у зимові шини. Як наслідок – численні ДТП. Шквальний вітер пообривав лінії електромереж і пообвалював дерева. Без світла залишились два округи – Грінвіль і Лексингтон. Штормове попередження оголосили в горах Аппалачі. Аномальний холод протримається у регіоні ще кілька днів, кажуть синоптики.
Новий спосіб оповіщувати людей про стихійні лиха вигадали у Японії. Для цього там створили спеціальний додаток для смартфонів. Програма містить інструкції у разі землетрусу та цунамі. Зокрема, під час підземних поштовхів людям радять залишатися всередині будівель, а в разі загрози цунамі підніматися на вищі поверхи. Головним чином ці інструкції знадобляться для іноземців, вважають розробники. Додаток став частиною підготовки країни до проведення літніх Олімпійських ігор у 2020 році.
Including a human message to the Olympic Committee.
Тоді влада Токіо очікує на приїзд понад 20 мільйонів туристів.
There were
Японія розташована в одному з найбільш сейсмічно активних місць на планеті. І під час руйнівного землетрусу та масштабного цунамі у 2011 році туристи з інших країн переважно не знали, як себе поводити. Марія Кондратьєва, Перший національний.
Прогулянка між хмарочосами. Американський екстремал Нік Валенда пройшовся по мотузці, натягнутій між двома багатоповерхівками. Причому першого разу відчайдух крокував без страхувального обладнання, а другого ще й з зав'язаними очима. При цьому до землі було 200 метрів, канат був натягнутий не рівно, а під кутом. Та ще й час від часу зривався вітер. Нік Валенда народився в родині спадкових циркових канатохідців. На арену зі своїми карколомними трюками він вперше вийшов у 13 років. Йому належить 6 гіннесовських рекордів, серед них найвідоміші подорож над Гранд Каньйоном та Ніагарським водоспадом. Вдаримо автопробігом по Лондону. У британській столиці відбувся марафон на ретро-машинах. Вулиці заповнили парові автомобілі та перші дизелі. Деяким вже виповнилося 150 років. Ціна кожної учасниці – мільйони євро. Загалом на старті з'явилося 440 автомобілів. Більшість власників живе у Великій Британії, однак є на перегонах і гості зі Сполучених Штатів, Австралії, Канади, Іспанії та Нової Зеландії. Стартував автопробіг удосвіта. Деяким машинам, щоб зрушити з місця, довелося прогріватися майже годину. До новин з України повертаємося разом із Інною Москвіною. На початку випуску ми говорили про те, що є реакція світу на так звані вибори на Сході. Яка ця реакція, що вдалося вам назбирати?
Ну, з усіх країн світу лише Росія визнала псевдовибори на Донбасі, а от реакцію інших країн світу побачите у випуску новин буквально за кілька хвилин. Залишайтеся з нами. Буде не тільки про вибори.
Я з вами прощаюся, на все добре.